Оживає, чат усміхається, серце палає. Хто ця красуня, що в кадрі блищить? Темна, як північ, погляд магічний. На голові космос сяє, мов лава. Геральт мовчить, і вперше без права. Монстри тікають, чат ледве дихає. Ця шоколадка всіх зачаровує, підмигує. Ух! Гей, бейба, я тепер темна шоколадка. Залетіла в стрім, як солодка загадка. Чат на максимум, всі вже в захваті, бо з таким вайбом я богиня в піксель світі. Мікрофон ловить мій голос, як магія. Кожен мій жест, мов фатальна стратегія. Гра без мене — суха симуляція. Тому я вриваюсь, як ваша фантазія не трісне єн. Я новий сюжет, мій стиль — це spell, мій вайб амулет. Я не граю, я веду весь рейд. Геральт, тримай свій апгрейд. Гей, бейба, я тепер темна шоколадка. Кожен кадр як фанарт, кожна поза загадка. Це не просто стрім, це солодкий ритуал. Відосик від мене, а ти постав лайк, ти постав лайк. Не питай, ким була я учора. Сьогодні я шторм, що зриває всі шори. Магія не в мечах, а в голосі грі. Коли я в ефірі, сюжет на межі. Хей, бейба, я вже в шоколаді, у фан-бригаді, всі в повному заряді.
Всім привітики!
Кидай свій лут, займай V I P сектор, бо мій стрім — це стиль, це солодкий вектор.
Я не буду сьогодні дуже довго робити якесь начало, или что-то там, или что-то здесь, или что-то куда-то. Вот она я. Здравствуйте, я все-таки помыла голову, успела. Немножечко освежилась, немножко освободилась, да? <laughs> Вот вирішила додушити себе ще більше сьогодні. Ем, наоборот, якби я не запустила трансляцію, було б ще хуже, повірте мені, потому що я капець як хотіла провести трансляцію, я капець, як в мене руки чешуться вести трансляцію, ви не представляєте, наскільки сильно. Вот не знаю, як це об'яснити, як це описати. Ну, вот так вот, сумувала за цією піснею. Да-да-да, да-да-да, я тоже, кстати. Поэтому я її сиділа, слухала чуть-чуть. Ну ладно, у нас сьогодні вампіри, так уж и быть, поиграем за детектива, да? Не знаю, я надеюсь, що світло не вимкнуть, що інтернет буде, і вот это вот все очень сильно хочеться в це вірити. Пчілка вже відмічала, хто є? <laughs> Ще нет. Я про вампіра. А, ти про вампіра. А, <laughs> ну його ж надо рано чи пізно при... Ну, Самон, добивати себе так повністю.
Dark Souls не будет сейчас. М-м. Нет. Юлічка, привітики, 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 привітики всім. Всім велике привіт, хто доєднується. Я думала, буде House Flipper або ще щось. Не, давайте вампірів. Э, если я сейчас тут буду жорстко тупить, и воно ничего не будет, то, конечно же, я его закрою нафиг, и мы підемо в House Flipper. Джедая не буде, потому що в Іллі, по-моєму, зайнятий Steam. Я сьогодні його чуть не викинула. Вообще, там пішло обнова в Buy Sweet Carol. І якщо я потім зайду, тоді, коли Анаконда мені дасть свій П К, угу, е, дасть свій П К, то е, надо би допройти і попробувати Buy Sweet Carol, якщо воно там, конечно, пройде. Ну, я имею в виду, якщо... Господи, скажи, я скажу. Скажи, я скажу. Ну, скажи, я скажу. Якщо мені дасть баг пройти, якщо вони виправили той баг. Правильно, бо Dark Souls завтра. Я можу після нуль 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 запустити, тому що я спала до пов, до пов, до пів першого. Як справи в тебе сьогодні? Як ти? М-м. Чат, розкажете ви, чи мені розказувати, як у мене справи? <laughs> Это ужас. У мене позавчора виключили світло в два ночі. Ну, вчора, ладно, в два ночі. Окей, думаю, не страшно. Світла не було цілий день. В буквальному смислі цілий день. Е- сьогодні його вимкнули. І вийди, закрий. Закрий, пожалуйста. Спасибо. Його... Кого запускай? Кого запускай? А, після нуль нуль нуль? Я просто чё этот... Сейчас, секундочку, дайте я соображу, я не успеваю. <laughs> Я не успеваю за потоком мысли. Короче, я сьогодні е, світло... Я, я запустила сьогодні Володар Перснів, вимкнули... Пропав інтернет. Я запустила знову, вимкнули світло. І його потім включили через годину. Короче, мене це світло просто от добиває. Просто добиває максимально. Привітики, бодь, привітики. Ми ледве подивились Володар Перснів. І то ми ж не додивились з вами. Я ще потім запустила відео, і я у відео е, шістнадцять хвилин дивилась фіналочку Володаря Перснів. Ви, кстати, подивились? Или воно ще не відправилось даже? Проклинаю цей гребаний текст всіма силами. <laughs> Просто гребаний. Someone, надо в этот, в проклинатор засунуть. А что такое два лайка? Почему? Вимикаєте світло, ну скажіть до котрої. Або, бляха, вони зробили этот, вот это вот... Я вже думаю, ладно, виключили світло сейчас. Що я сейчас буду делать? Знает, потому что я спала до пів першого, я не захочу спати ще дуже довго, я виспалася сьогодні. І що я буду все це время делать? Тут включають світло.
ДТЕК. Извините меня. Я ще не подивився. Або просто ще не відправили. Я сьогодні сама, майстра сьогодні не буде. А що таке? А, или ви в рейсі вже просто? Так, искать новые заве- зацепки в баре «Голландец». Э, Самван, а ну, можешь, пожалуйста, підхелпнуть немножечко? Значить, я не запізнювався. Листочок є у когось та зірочка. Свій П К дасть, е, свій Steam. А я що сказала? Скиньте ярличок Word. В смысле? В смысле? Я все, я ничего. Будеш з нами стрімить. Ты кому? Что, что происходит? Вы, вы о чем вообще? Искать новые зацепки. Так, у меня есть этот. Что это? Что это? Что это? Это метка какая-то, нет? У меня мышка что-то. Что вообще происходит? Я не знаю. Подняла предмет. Предмет подняла. Опа. Тайком принес? Что тут, типа, алкоголь нельзя? Уйди отсюда. Я просто не помню, на чем мы в прошлый раз остановились с вами. Если честно. Світло вже є? У мене да. А у вас що, немає? Юль, ти спитала, що ти будеш робити, бо ти виспалася, я кажу, буду стрімити. А, все. <laughs> Бляха, я казала це ну, минуту назад. Ну как, Юля, как ты это так де- хамуха делаешь? Как я это делаю? Что с тобой? Кто ты? Уй. Я хотіла уйти. Ні, немає. От бачите, який прикол? На тих вулицях до сих пір немає світла. І я уверена, що його не буде довго ще. Або до нуль нуль, або той. А, як тобі взагалі Resident Evil вісім? Юлічка підвисає, забулася, як то стрім вести. В смысле Юля підвисає? В смысле підвисає? В смысле підвисає? Не поняла. Ви этот, не, не этот. До восьми часов, напевно. Взагалі, по розкладу е, немає до, но, до дванадцяти часов ночі. Не должно бути, по крайней мере. Дякую дуже, привітики, привітики, Дарквіус, привітики, як справи? Майстер завтра в рейс, дуже рано захворіла, з ним не їду, а він вже з другом, бо друг завтра виходить на роботу. Ты этот, вы, это что, что, что это получается? Пост сдал, пост принял, что ли? Или что? Ти лікуйся, будь ласка. Дякую дуже за, ш- за, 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 <laughs> за, що, за що даруночки. Дякую дуже за подаруночок. Спасибочки велике. Я награвся трохи, поки наче норм. Тобі сподобається, тобі дуже сподобається гра. Мене все гуд, на ютубі все норм. Що значить підвиса? Подождите, я... А что нам надо сделать? Я же тут все.
Или я там не була зверху, или воно там не сохранилось, что ли? Воно не сохранилось? У меня сегодня черная футболка, я сегодня, да, зливаюсь, да, чуть-чуть с этим, с задним фоном. Зверху, по-моему, якийсь этот самый. Восьмий резик, да. Восьмий резидент, да. <coughs> Ми вже з ним балакали. Значить, я зараз до тебе прийду вместе з компом і буду ганять в танчик. <laughs> Давай. Бляха! Тут надо, там є бабка. Там є, там не бабка, там есть эта шикарная леди Димитреску. Это шикарная женщина. Тільки того пост дав посприяти прямо в точку. В голландці можна буде в чувака зверху і чувака знизу, і все. Я за реакцію кажу, не за... А! <laughs> Це... Ну, этот, я прогружаюсь. Чуть. Подожди. Вот, нашел. Подождите, а может быть мне как-то его мозг забить? Подожди, э, як мені... Блин. Ночь была долгая, подошвы стер, будь здоров. Мои ноги привели меня к пристанищу упыря. И это самый Гульк имел при себе фотографию моей Вероны. Его хозяин поручил ему доставить ей угрозу расправы. На вот, взгляни. Гуль, значит? Интересно. Чью кровь лакал? Но ты был прав. Это наших тылов проблема. Девицу эту я видал. Была тут вчера. Представлялась и говорила, что разжилась деньгами. Дескать, решила изменить жизнь и заложила что-то, что не давало ей расправить плечи. Заложила, оставила квиток в качестве чаевых. Мне от него толку нет, но, может быть, тебе как-то поможет. Вот, в ремесле такой называем зацепка. Благодарю, Сократ. Залоговая квитанция. Я решил, что мне придется пройти ломбард. Окей, окей. Дивись, вона, вона очень висока, но она очень шикарная. Просто я вот обожаю ее. Мені здається, чи немає звука гри? Конечно, немає. Конечно, немає, потому що я його виключила нафіг. Вы что? А вы могли раньше сказать? Завтра, надіюсь, включать світло. А зачем тобі на завтра світло? Бляха, як можна було забути виключити этот? Включить. Я просто його виключила, тому що я заранее запустила вампірів, і щоб музичка вам не перебивала звук з ігри. Майстер передати привіт, він вже пішов спати, бо ми... Йому теж потім великий привіт. Сама подумай. Уроки?
Да, зачем тебе уроки? А, надеюсь, выключать. Боже, а, мы... а я прочитала, надеюсь, включать. Я думаю, тут странный что-то, что-то это, это. Надо... <laughs> На що так рано сказали? Костя, ёпта-попта. Що б ти без нас робила? Ну? Ну? Бляха, ну, кап... ну что это такое? А чому в мене в Ютубі чат завис? У мене вже не прийшло повідомлення само. Так. Что такое? Все, я тут все сделала. Пошли отсюда. На околицях. Ось що це коїться, серце не заспокоїться.
I had a question to ask Nico about Verona.
У меня был вопрос к Ніко.
А ти грала в Resident Evil вісім від третього лиця, чи ні?
Давайте пройдемося по всім. Ну, конечно, там немає від третього. Ні, в, смы... в смысле, від якого? Ні, від першого.
Гарної гри.
Немає від третього лиця. Дякую дуже, дякую, Ярослав, спасибочки. Немає ж від першого ли... Тьфу, від третього лиця, тільки перший. Ніхто навіть не знає, як виглядає Ітан. То Юля ще не адаптувалась. Я серйозно вам кажу, у мене не було трансляції вчора буквально.
Мені казали, що є.
Немає, це доповнення за Розу, Shadows of Rose, і там, і там за дівчину граєш від третього лиця.
Від три лиця.
Але від лиця Ітана не можна грати за третього лиця, тільки перший. То ти за доньку граєш, і то я не знаю, де взяти це доповнення. А чого він пригає? А, він не пригає, я забула. Я забула. Юля, ты думаешь, не стоит брать пример от Сергея? В смысле пример от Сергея?
Понял.
В смысле пример? С тобой побалакать мне надо? Ты Нико?
Nico helped me find knickknacks for my office.
Помогал мне найти безделушки для офиса, безделушки из
Як настрій?
Knickknacks with history.
историей.
Friend Fabian, what brings you to my door?
Друг Фабиан, что привело тебя к моей двери? У меня пополнения в твоем вкусе не было.
I've had nothing coming to your taste. Just rings of old marriages, necklaces of old mistresses, junk, you know how it is.
Только кольца старых браков, ожерелье старых любовниц, барахло словом. Сам знаешь, как оно, отброшенные воспоминания.
Discarded memories.
В прямом... Ну, в, ну, в смысле пример? Я же не понимаю, о чем ты кажешь. Настрій такой. Не, настрій хороший, но ДТЕК все испортил мне. Це як з мелодією заставки десять хвилин відмака, Юль, ти все ок, тільки виключи мелодію заставки. Ви такі добрі, ви такі хороші.
Як я хочу снігу, ялинку и вот это вйо.
<laughs> Бляха, чого я не бачу трансляцію на Ютубі?
I had a question to ask Nico about Verona and her newfound wealth.
Секундочку. У мене зависла трансляція. Точніше, не трансляція зависла, а чат на Ютубі, я його просто не бачу. Мені так незручно. Вот. А взагалі ти побачила, які тебе гарні підписники. Одразу намагаюся вирішити проблему, допомогти, вже ледь не почали збирати гроші на яка. Это да, это, это просто, ну, у мене самі золоті підписники. І не потому, що там що-то там, а просто потому, що що-то тут. Понятно? <laughs> Найближчі пару днів я сама буду приходити на твої стріми, бо свої сумувати. Правильно, заходи на стріми, заходи на твічі, ми будем, буде, будем этот, будем, будем развлекать. Привітики, Ярелаш, привітики. Так, я ищу воспоминания.
I'm For a memory. Came in last night.
Вчерашним вечером должно было поступить?
Everyone here trades memories for dollars.
Все тут меняют воспоминания на доллары,
Треба збирати на
You know that.
сам знаешь, что это было.
зарядну станцію.
What was it?
Или кто.
Or who?
Як я хочу снігу, ялинку і вот это вот все. Е, я тоже, но я в цьому году не буду ставити дуже рано ялинку. Я там обіцяла, що я з першого грудня її поставлю. Но ні, я в прошлом году поставила її з першого грудня, і вже на Новий год мені вже хотілося тупо її розкласти, свернути, розібрати і до побачення. Поэтому в мене ялинка буде стояти вже десь в п'ятнадцятих-двадцятих числах. Я не буду її дуже рано ставити. Чтобы потом не надоело. Так, э... выручка покрыла счета в барах.
It netted her enough to have a night out. Paid her bar tab. Here, I have a ticket. You know this one?
Вот у меня и квитанция, знаешь что?
Ah, yes, that one.
А, да, это особа.
She was burdened on the way in and floated her way out.
Переступила мой порог с тяжелой ношей, а наружу выпорхнула.
Here.
Вот. А, точно.
Ah, that's right.
Кулон.
A locket.
І проходить
One
Один момент.
гру Мафія.
moment.
Progress.
Прогресс.
I don't know what prompted Miss Verona to sell, but this might give me answers.
Не знаю, что побудило мисс Верону продать эту вещицу, но я рассчитываю получить от нее ответы.
Miss Verona?
Мисс Верона?
Uh, that was not the name she gave.
Она представилась иначе. Равена, если я правильно расслышал.
Uh, Ravenna, if I have it right.
Huh.
Хм, что это она затеяла?
Now, what is she playing at?
I hope in some way the item brings you joy.
Надеюсь, что эта вещица каким-то образом принесет тебе радость, даже если радость строго следственного характера.
Even if it's the joy of detection, huh?
М? И проходит игру «Мафия». Ой, да, это плюс вайб. ТикТок какашка. Да ТикТок вообще этот... Э, да, согласна.
Як пройшов стрім по Євро Трек Симулятор два?
Хорошо прошел стрим по Евротрак. Може, роздамо золотим підписникам по сто зірочок? В смысле? А, <laughs> перед Новым годом раздам всем по сто зірочок. Не знаешь, почему она решила сложить кулон?
Did she say why she pawned the locket?
Oh, you learn not to ask such things.
В моей профессии быстро учишься не задавать таких вопросов.
There is usually sadness or anger down those runs, and to be honest, I did not want to share in hers.
На тропе за такие вопросы обычно поджидает либо печаль, либо гнев, и сказать по правде, мне не хотелось делиться с ней ни то, ни другое. Делить ни то, ни другое. Що за игра? Перс похож на Ренча из Watch Dogs два.
А що вони дають?
А, це... Це, короче, Vampire Masquerade Bloodlines два. Це та, що вот, вот, вот вийшла.
Ці зірочки.
Е, вот. Bloodlines два. А в Watch Dogs два я не грала. Що дають ці зірочки? Та це я просто ввела систему зірочок активним підписничкам, сама видаю зірочки, но я... Вони просто собирають, а потім зможуть їх обміняти на что-то. Как идут дела?
How's business?
The festive season approaches.
Праздники на носу, в это время мне, мне клиенты обычно начинают приносить старые подарки, чтобы позволить себе новые подарки.
At this time I receive old gifts so my clients can buy new ones. Renting a moment of happiness.
Берут в аренду минутку счастья.
This year, more deposits than purchases.
Но в этом году депозитов больше, чем покупок. Отчаяние в воздухе.
An air of desperation.
Уйти.
Hope the Christmas trade picks up.
Каждым твоим движением на грузовике авария?
Have a good night, my friend.
Неправда. Не було такого.
Додивилися фільм «Володар перснів три».
Я додивилася. Я додивилася, но чи скинулось відео в Telegram, я ще не знаю.
Я поняв, прикольно.
Як казала вища Ніколь, ми сім'я, в сім'ї не щолкають.
Так, э, получается, мне только сюда на... или в полицейский участок. Пошлите в полицейский участок.
I wondered if Verona had...
Да, Верону про Равен, про Равену. Погнали. А скажіть, пожалуйста, чат на Ютубі просто ніхто нічого не пише, или він мене залагав конкретно? Просто если ніхто нічого не пише, то ладно. Если залагав, то это нифига не хорошо. Руль буде кращим для тесту.
Cops, they own the place.
Зачем мені руль, если я його запускаю раз в місяць, дай бог? <laughs> В лучшем случае, так сказать. Я ж кажу, последний раз.
Оця обставин.
Що, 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 що обставин? Ой, підлагнуло. Ну, э, скажу я вам, пока що сейчас вроде бы лагає, ну, не так, да, лагає? Залагав, походу. Нет, вот это вот бачу. Тест, вот это вот бачу повідомлення. А, а ви ще щось писали, нет? Дякую, обов'язково буду заходити до на стрімчик, бо буду сумувати сама, а так підніму собі настрій. Вот это замечательно. Это просто шикарно, я считаю.
Треба на зарядну станцію збір.
Это, это просто, это просто замечательно. Вот с- по- побачила с- повідомлення Юлі і Самуана. А ви хочете сказати, що ви до цього вище писали, а я просто нічого не, не бачила, не, не, не бачила? Или что? Привет.
You doing okay?
Я хочу попить.
I do.
Ух. Вот это вот попив, да? Попив нормально.
Well, thank you. You won't miss it.
Спасибо, что могу сказать? Ты не хватишься. Не хватишься?
Take care, Blair.
Береги себя, Блэр.
Steve.
Скачай танчик, і ти будеш завжди веселою, радуватися життю, все буде добре. Спасибо! Я Сережу уже колись послухала і скачала Dark Souls. Нет, спасибо, ще одного я не послухаю.
Оця обстановка на вулиці і в грі сніг і так далі, хочеться вже новий рік і том де.
А, это да. Яралаш бачила.
What do you want now?
Добрий вечір, пані, тільки бачила. Більше не бачила.
I'm hot on the trail, Miss Verona, even if it is twisty.
Можна мне попит? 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 Так, похоже, вы заходили в Голландец.
The Dutchman didn't strike me as your kind of place, but I was wrong.
Как мне казалось, местечко не в вашем вкусе, но я ошибался. Вы там определенно выпивали шумно и, об...
You were definitely imbibing there, loudly and copiously.
и обильно.
Wow, we made it to the Dutchman?
Ух ты, мы и до голландца добрались? Я уже, видимо, была в отключке.
I must have been out of it. We never go there.
Мы туда никогда не ходим, слишком уж там мутно для нас с девчонками.
Way too sketchy for me and the girls. All that leather and denim, you know.
Вся эта кожа и джинса, знаете.
Much to my shame, I do know.
К своему неизбывному стыду знаю. Расскажите мне про...
I found this locket of yours at a pawn shop, sold to the broker under a false name.
Я нашел ваш кулон, вот это вот в ломбарде. Брокер утверждает, что продавец представился...
Oh, uh, that's not mine.
О, эм, это не мой. Не переживайте, меня такие преступления не волнуют.
Don't worry, it's not a crime I care about.
Это не убийство и не проезд зайцем в трамвае.
Not like murder or streetcar fare evasion. But how did you come to sell it?
Но почему вы решили его продать? И какое отношение он имеет к нашему убийце?
And how does it tie into our killer?
I didn't sell it, I swear.
Я его не продала, клянусь, но...
But you think the threat is real?
Вы полагаете, что угроза настоящая? А що там дальше було? Я помню тільки вот это вот, а дальше що? Вона може образитись, треба буде стирати пам'ять. Це я помню. А дальше що?
Типа я знаю, что тут надо было вот это вот, э, мне, меня это не интересует, вот это вот. А що, що, де я таке говорила? <laughs> Е, я так три рази бігав крок. Сейчас. Не интересует. Бляха, не интересует. Инте... А як правильно писать? Через И? Нет. А как? Перше? Ни малейшего сомнения? Хорошо, давай.
I have no doubt.
Не сомневаюсь ни секунды, убийца настоящий, и он может решить нанести удар в любой момент.
This killer is real and could strike at any moment. Granted, it's a mite less likely here in P D H Q, though it is still a possibility.
Конечно, здесь, в штаб-квартире полиции, она чуть менее вероятна, но все еще возможно. С другой стороны, мы не будем брать с вас арендную плату.
But hey, we won't charge you rent.
If it's real, well, I guess I need to tell you.
Если так, выходит, мне придется вам рассказать.
The locket isn't mine.
Это не мой кулон, он принадлежал моей сестре.
It belongs to my sister.
Бывшей сестре.
My ex-sister, Ravenna.
Равене.
Check the photo inside.
Внутри кулона фото.
That's me and her.
Посмотрите, это я и она.
She, uh, used to be my twinnie.
Она, ну, была моей близняшкой, но для меня она мертва.
But she's dead to me. You gotta understand that.
Вам нужно это понять.
She passed away.
Она скончалась?
Oh no, we just don't get on.
О, нет, просто мы больше не ладим.
She, she's gone kind of weird.
Она, она стала какой-то странной. Но при чем тут кулон?
How's the locket fit in? Does that mean she's in danger?
Значит, она в опасности?
Everything is connected, miss.
Все связано, мисс.
It's simply a matter of degree.
Вопрос только в степени этой связи.
Try asking Mister Bacon sometime.
Как-нибудь спросите об этом мистера Бекона.
If you don't know him, someone will.
Если не знаете его лично, кто-нибудь вам поможет.
So, where can I find this twinnie, this Ravenna?
Так и как мне искать эту близняшку, эту вашу Равену? Равену?
Heck, I don't know.
Да чтоб я знала.
We haven't talked in half a year.
Да уже полгода не разговариваем.
Last I heard, she was working at Atrium.
Последний раз слышала, что она работает в Атриуме, поэтому я туда и не хожу.
That's why I never go there.
I see. Maybe your messenger didn't have a name for his intended recipient.
Понятно, может остаться от нашего посыльного было скры...
Only a photograph and a poor one at that.
У него была только фотография, да и та не важно. Мене не цікавить, пишеться. А ти українською тут і скидував? Як не зайти до Юлі на стрім, Юля по-любому зайде до Юлі на стрім. Спасибочки велике, спасибочки. Е, що это? У Vodafone пояснили причини масштабних обмежень. Користувачі Vodafone почали масово скаржитися на відсутність мобільного інтернету. Дякую. Після її зізнання, що у неї є сестра. Вот это поворот. <laughs> Так, э, понятно, что можешь... А що тут вибирати? Класно звучиш. Спасибочки. Що тут треба обрати? Щоб я зараз опять просто не этот самый, не, не пере... Тот, этот, не пере... Ну, ви поняли, короче, не пере... Не перепроходила, вот, не перезабивалась. Завтра до шістнадцяти годин без світла. Майже по всій Україні. Що, що? Обсягом від двох до чотирьох черг. Короче, завтра буде така же фігня. Класно, да? М-м. Балдеж. Справа за... Все, дело закрыто.
I believe you've simply been the victim of a failure in postal delivery, Miss Verona, as so often happens.
Я считаю, что вы должны стать жертвой сбоя в работе почтовой службы, мисс Верона. Как это часто бывает.
The case is solved.
Дело раскрыто, в опасности на самом деле ваша сестра.
Your sister is the one in peril. Hopefully I can make it to the atrium before it's too late.
Надеюсь, мне удастся добраться до Атриума.
Так, погнали. Погнали. Так, э, ну, я так... В А А Атриум.
As soon as I heard Verona.
Да. Э, я так понимаю... Бляха-муха. Скажіть, я скажу. Ми вже підходимо. Та йоп! Що таке? Чо мишка так не работає? Или работает? Що происходит? I don't know.
Я ж казав, що треба на зарядну станцію збір.
А на П К ми коли собирать будемо? До речі, ти не проти, що називаю? Ні, не проти, конечно. Конечно, не проти, все хорошо. Все, все отлично. Так, побежали. Бежим. Э...
Should have never left L A.
Ты майже закінчила. Все отлично. Вообще замечательно. А потом дальше, ну це ж сто процентов, да, не последняя игра за цього детектива. Типа, да, конечно, прикольно, що ми вот расследуем убийство, но все равно це не так прикольно, як кусать, целовать і э, соблазнять вот этих вот людей. Ну, то есть, не знаю, мені не, не дуже за нього такий настільки цікавий геймплей, скажем так, да? Как-то, не знаю. А все добре, да? Все ж працює, ютубчик працює, да, все хорошо. Jingle bells, jingle bells, jingle bell rock. Та-ра-та-та-да-та-та-ра-та-та. Та-да-та-та-та-та-там. Та-ра-та-та-та-та-та. Хай! Я без черги.
Hey, I need to get in here.
Это самое мне нужно внутрь по официальному делу.
Official business.
Private party.
Вечеринка закрыта, никаких исключений.
No exceptions.
Если тебя нет в списке, ничем не могу помочь.
If you're not on the list, my hands are tied.
Передай госпоже Мур, что это я.
Tell Miss Moore it's me.
No.
You sound like a guy who got decaf instead of a double shot.
Ты говоришь как человек, которому налили кофе без кофеина вместо двойной порции. Ми хотіли цілуватись, вбивати і смоктати кров. Да! Якщо б ми хотіли пограти з детективом, ми б скачали гру про детектива. Да! Да! Полностью да!
I didn't see the point in confusing things. I didn't see the need.
Lovely to see you again, sir. Long session today.
You know what?
Поставил личный рекорд.
<laughs> It was a, uh, it was a great session today. I uh, hit a personal best and just real amped up, you know? <laughs> Dopamine, woo!
Что ты тут?
That's, uh, good to hear, sir, but...
Что ты делаешь? Что, дурак?
Ah. I have to apologize, sir.
Я должен извиниться, сэр.
I have confused you for someone else.
Я вас путал с кем-то другим. Боюсь, вас нет в списке.
I don't suppose you could sneak.
Ах ты говнюк. Ах ты говнюк.
Would you be home?
I
I
А, нормально.
Lovely to see you again.
М, Создание проекта всегда скукотища.
Same old, same old. These things are always a grind.
Да все по-старому, эти штуки всегда каторга.
So I hear, sir, but, but it's important work.
Все так говорят, но это важная работа.
I'd like you to know that I appreciate it, and you can always rely on my support.
Хочу, чтобы вы знали, что я это ценю, и вы всегда можете рассчитывать на мою поддержку. О, спасибо. Э, спасибо просто сказать, или что тут? Что здесь? Ну, це сказать точно нет, я думаю. Обнять так це вообще, що це таке? От я одразу зрозуміла, що Юлі більше всього подобається в іграх. Битися за... <laughs> Рвати, цілувати, вбити ведмедиків. Яких ведмедиків? Я нікого не вбивала. Я добра душа людина. Взагалі.